Сан Саныч, мені здається, основна проблема в оточенні людини. Як ви вважаєте?
Так, я з вами повністю згоден. Це проблема, котра виникає на перших кроках реабілітації. Якщо казати про старе оточення, тобто так звані друзі, але це більше люди, з котрими людина вживала. Так звані якісь знайомі, це теж люди, з котрими вона вживала. Тобто нового нічого немає, а є лише старе, а в старому це є наркотики. Якщо не змінити оточення залежної людини, спілкуватися з людьми, з котрими вживала, чи так званими друзями, то ризик вживання гіпервисокий. В чому плюс програми реабілітації з ресоціалізацією? Тобто надається інше коло спілкування. Тобто у людей є ціль не вживати та розвиватись у житті. І при цьому відчувати себе свободною людиною. Якщо не змінити картку, соціальні мережі, інстаграми, то питання часу, велика вірогідність того, що залежна людина повернеться до вживання психоактивних речовин.